Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Чергове вирішення проблеми. В одній з попередніх програм до журналістів народного контролю звернулись мешканці вулиці Горішня Брама, 4В, які поскаржились на бездіяльність Дрогобицького водоканалу.
У нас вже другий, навіть третій день тече безкінечно вода, і тече вона постійно нам на подвір'я. Так як я живу на першому поверсі, вона мені тече під балкон. Після того дощу, який був, ця проблема як почалася, водоканал не реагує. Другий день до нас, я так розумію, що ніхто не збирається приїжджати.
Пан Тарас не розуміє, чому комунальники ігнорують проблему мешканців. Більше того, чоловік рахує величезні збитки від бездіяльності водоканалу.
Я, правда, не знаю, як пояснити поведінку водоканалу, але можу сказати одне, що за тих 3 дня кількість води, яка стекла просто в каналізацію, я не знаю, люди платять за воду гроші.
Як вони приїжджають сюди ремонтувати наші труби, то вони просто-напросто звивають кілочок дерев'яний, закривають канаву і на тому все.
Після запиту журналістів народного контролю до керівництва Дрогобицького водоканалу проблема нарешті зрушила з мертвої точки. Комунальники таки приступили до ліквідації проблеми.
Перше, що я хотів би, то подякувати народному контролю, що реакція на нашу проблему відбулася, як то можна сказати, зразу. Якби вони могли, напевно, би і вчора приїхали. Але вони сьогодні вже приїхали. Пробують щось робити, виправити положення.
Мешканець вулиці Горішня Брама 4В пан Тарас має сподівання, що і на його вулиці тепер буде сухо.
Надіюсь, що на цьому проблеми наші скінчаться з нашим потопом під хатою. І дуже дякую народному контролю і вважаю, що на сьогоднішній день в нашій державі потрібна така передача. І можу сказати одне: чим частіше ми, люди, самі особисто будемо говорити про наші проблеми вголос, а не тихо там ходити, просити і платити, можливо, тоді якісніші послуги нам почнуть надавати.
Народний контроль нагадує, що наша робота – це допомога простим людям у вирішенні комунальних проблем, захисту ваших прав у владних кабінетах та боротьба з бездіяльними чиновниками. Пам'ятайте, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тільки цим правом треба користатись сповна. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.